Залишилось три дні, і, чесно кажучи, я відчуваю якийсь упадок сил. Ніби <laughs> це все, що я роблю, це така херня просто. Те, що я їду подорожувати, це така херня. Те, що я буду сидіти сам в кімнаті, це така херня. І от на даний момент я собі задаю питання: трясця твою мать, що я роблю? Я не думаю, що з цього вийде щось нормальне, щось путнє на даний момент. Раніше я думав, що, блін, да, клас, я цього хотів, я цього хотів, ждав. Тепер я щось взагалі. Ну, я не знаю, як це пояснити. Сьогодні я вихідний взагалі сходив в барбершоп. Е, мене дуже гарно постригли. До речі, розкажу цікаву ситуацію, яка сьогодні відбулася. Е, ходив я в барбершоп до своєї знайомої. Ну як? Вона, я просто в неї один раз стригся. І ми з нею так трошки, трошки, трошки зовсім поговорили. І от я запитав неї, там, а яка там у вас найбільше була чаюха? А вона мені каже, ну там в мене була шістсот гривень, ой, п'ятсот гривень найбільша чаюха. Е, залишив чувак, за стрижку заплатив чотириста і сказав, це п'ятсот, це вам на чай. І я такий собі в голові подумав, блін, ну я ж як офіціант по-любому її чаюху якусь залишив би. Але тепер <laughs> з'явилась ідея в голові. Залишити їй більше, ніж залишили їй попередні люди. Тобто більше, ніж п'ятсот гривень. І в кінці стрижки я кажу, да, дякую, мені все сподобалось. Е- і кажу, зараз я поб'ю рекорд того чувака, який залишив вам п'ятсот гривень. Тримайте. <laughs> Даю їй шістсот гривень на чай. Просто. І якщо так добре подумати, чи відчуваю я себе від цього якось погано, від того, що я залишив багато бабок на чай? Е, можливо, перших дві секунди думаю, блін, а нахрена я це зробив? Але зрештою, та й, боже, хіба в цих грошах є прикол? Е, хіба не може такого бути, що я там поїду подорожувати, і оскільки така ситуація в Україні, можливо, я і не доживу там багато. <laughs> Можливо, коротше, ну, такі реалії. Може просто вбити нахрен і все. І до чого тоді ці бабки, до чого тоді це все? Е, я такими думками керуюсь, коли, коли приймаю подібні рішення, там, залишити чаюху, щось собі купити, щось вкусне.
І думаю, це правильно. Треба так думати. І після таких думок мені стає абсолютно байдуже. Потім я думаю, хіба через років десять я згадаю за цих п'ятсот гривень? Хіба це так багато взагалі? Та це взагалі копійки. Просто в кожного ситуація фінансова різна. В мене одна, в когось інша. Да, звичайно, мільярдерам, там, мільйонерам. Що це є п'ятсот гривень? Хоча хіба вони лишають такі гроші на чай? А от е, люди, там студенти даже, які мають інші якісь переконання, можуть залишити п'ятсот гривень. Чи це значить, що я не чну-, не ціную свій час? Тобто зарплата в мене орієнтовно тисяча-дві в день. Я заплатив за стрижку чотириста і чаюха шістсот, тобто це тисяча в день. Тобто, виходить, я віддав один день свого життя для тієї дівчинки. Ну і що? Ну і нехай так буде. Ніхто не знає, чи воно мені знадобляться ці гроші, чи не знадобляться. Я взагалі вважаю, людям потрібно більше. Більше лишати чаюхи. Та й, блін, більше думати про майбутнє і менше думати про гроші, про їх важливість. Люди, які дуже зациклені на грошах, я колись таким самим був. Я дуже зациклювався над тим, щоб стати мільйонером, мільярдером. Хоча я зараз хочу собі е, більший прибуток, ніж маю, проте не так сильно. Я більше хочу робити те, що подобається. Я більше хочу займатися тим, що подобається. І я впевнений, мені це принесе свій, свій плід. Е, сьогодні трохи пописав свою книжку. Ну, як книжку, щоденник. Е, я почав вести щоденник за десять днів до, до того, як я почну медитувати. І, і кожен день, ладно, не кожен день, раз в два дні стараюсь вести якісь записи. Невеличкі, звичайні думки вголос. Е, звичайно, це буде чернетка, потім я це все редактую трохи більше. І взагалі, як же важко писати ці книги, як люди пишуть по шістсот сторінок. Тут за день не можна написати півсторінки, а то шістсот сторінок ще й розумних думок. Звідки вони беруть ці розумні думки? Я не розумію. Звідки беруть натхнення написати до кінця? Чесно кажучи, я написав сім сторінок, я вже не хочу нічого робити. Але з однієї сторони хочу, з іншої сторони, блін, я почав вже, чого б не завершити.
Е, далі. Е, в цьому щоденнику я собі пообіцяв, що буду займатися якоюсь конкретною справою е, довгий період часу. А саме це буде знімання відео, монтаж, е, вироблення дикції, будь-що, що зв'язане із зніманням відео. Тому що мені це подобається, тому що я для себе це вибрав. І, в принципі, з цього можна зробити якийсь там прибуток з часом у майбутньому. Е, на це надихнула книжка «Чудовий ранок». Якось так. Я вже розповідав про цю книгу у своєму попередньому якомусь відео. І от, завтра останній робочий день. Звичайно, я зніму відео останнього робочого дня у таці. Сподіваюсь, це останній робочий день в моєму житті як офіціанта. Сподіваюся, до цього більше не повернусь. Хоча, всяке може бути. Можливо, в мене не буде коштів за що жити, коли я приїду. І потім знову влаштуюся, оскільки заробітки там, ну, чималенькі. На цьому все.